Нас чекають зміни в постанові 560, а саме зміни, що стосуються порядку отримання відстрочок від призову по мобілізації. І ці зміни є досить позитивними, тому що Кабінет міністрів України ухвалив рішення, яке впроваджує автоматичне продовження відстрочок, цифровий формат оформлення та можливість подати документи через ЦНАП. І про це нам повідомила пані прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Друзі, про що треба зазначити, що 80% відстрочок можна буде оформити онлайн через застосунок «Резерв Плюс», решту через будь-який зручний центр надання адміністративних послуг. Тобто кожен військовозобов'язаний, який має право на отримання відстрочки від призову по мобілізації, якщо у нього немає можливості отримати дану відстрочку через застосунок «Резерв Плюс», набуває право звернутися до Центру надання адміністративних послуг і отримати цю відстрочку, подати документи і буде прийнято рішення про надання йому відстрочки від призову по мобілізації, якщо буде підтверджено, звісно, що він має на це законне право. Друге, яка зміна нас чекає з 1 листопада, а зміни такі набувають свої сили з 1 листопада цього року, це те, що для підтвердження відстрочки, саме підтвердження відстрочки стане електронний військово-обліковий документ з QR-кодом. Тобто я розумію, що далі ганятися за довідками про надання відстрочки від призову по мобілізації вже не буде необхідним. Буде витяг з Резерв Плюс, якому буде зазначено відстрочка, причини її надання, тобто підстави її надання, а також термін, на який вона діє. Також нам вказують про те, що паперові довідки з мокрими печатками теж не будуть вимагатися. Але, друзі, я тут, мабуть, трошки проявлю скепсис, тому що, не думаю, що довідка ЛКК не буде вимагатися у військовозобов'язаних, які намагаються отримати відстрочку від призову по мобілізації по 13 або не по 13, по 9 або 14 пунктах постанови 560 або ж Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Як я вже казала, да, такі дії, які я озвучила, вступають в силу з 1 листопада.
Як зазначила пані міністерка, важлива частина створення системи ЄТЦК саме стала підставою для таких новітніх змін. І її мета покликана тим, щоб привести ключові сервіси в електронний формат, спростити і збільшити прозорість, а також зменшити навантаження на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. На мою думку, такі зміни, якщо вони запрацюють і запрацюють в належний спосіб, належним чином, то вони досить, я скажу, позитивні. Будемо чекати на такі позитивні зміни, на мою думку. Ну, на рахунок документів, чи потрібні будуть нести документи з мокрими печатками, чи не потрібно, я вважаю, що це поки рановато про це казати. Я вже навела вам приклад, що якщо, наприклад, підстава для отримання відстрочки є догляд, так, а догляд – це довідка ЛКК, яка вказує на те, що рідна людина військовозобов'язаного потребує стороннього догляду. Тому я так трошки зачекаємо і подивимося, як воно буде на практиці. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, а також поділіться з друзями, можливо, вони також скористаються цією можливістю.